Є, забрали. Окей. Так, одного забрали, другого забрали. Перезарядочка. Є, забрали. Як я на нього не навів? Є, забрали двох. Тому я тобі вирішив допомогти. Ага, бач, як ми справились двоє з тобою, друже. Тимур знов підірвався. Є. Забрали. Ого-го-го-го-го-го-го, ви дивіться, скільки цілей. Одного я не забрав, другого забрав. Ще один там далеченько, їх там двоє. Вони не хочуть сюди йти, тому що я їх тут контрю. Забрав. Файно. О, прикривай тут, ой, як крісло відлетіло. Тік. Одного забрали, другого забрали. Так. Є. Я його трішки пожалів. Ще один є. Одного є. Так, рухаємось, рухаємось. Так. Ага, ага, геймпад рулить. Тут побачимо. Там закрили його. Так, є. О-о-о-о! Кинем тобі гранату. Ага. Я тебе піднімлю, друже. О, чуваче. Є. Ха-ха-ха. Т чотири закинули на чувака. Оу. Є. Ха-ха-ха-ха-ха. Ось там. Ну, він в траві. Є, вбив його. Вообще, просто по траві стріляв і знищив його. Забрав чи ні? Є, я його Забрав.
More objectives.
Ха-ха-ха.
Back.
Так, може ще буде якийсь Сидоренко в кущах, то наткнеться на мій клеймор. О, нічого собі. Ти що тут загубив? Є, до побачення. О, на що я перезаряджався? Ще один є, до побачення.